Всім привіт! Я Власенко Валентина, я психолог. Але, як відомо, кожному психологу потрібний психолог, як і хірургу потрібний хірург. Тому я звернулася до Володимира. Я прийшла з таким запитом, у мене все добре, але я хочу, щоб було ще краще. Хочу вийти на новий фінансовий рівень. Мені дуже сподобалася робота з Володимиром. Дуже цікавий метод, який він застосував при роботі зі мною. Відчувала себе комфортно на консультації. Які результати? Результати те, що у мене з'явився чіткий план, як досягти своєї цілі, абсолютне переконання, що ця ціль реальна і я з нею справлюся, і справлюся без напруги, а з легкістю. За це я вдячна Володимиру і, звичайно, рекомендую, хто ще сумнівався, йти на консультацію до нього чи ні.